Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. Зараз швиденько, швиденько, шустру розпаковочку вам зроблю. Ой, бля, щось там йобнулося, аби не розбилося. А що це у нас? Відразу буду показувати. А це у нас олія, олійка, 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 олійка. Це його, господи, оливкова олія, але це не для смаження, це для заправочок, для салатиків, для хлібчика, ото на хлібчика, на соуси, на маринади, ото все таке, знаєте. Так, далі що у нас? Ідемо далі. Далі у нас макарони, точніше, це не макарони, це ці рігатоні. Рігатоні ці великі такі. На жаль, моїх улюблених макаронів не було, прийшлося брати те, що є. Ну, нічого страшного. Так, тут 500 грамів, зроблено в Італії. О, а до речі, звідки оця до нас олійка оця причимчикувала, звідки вона приїхала? Так, ну це світло треба вмикати, але мені не бачно зараз, то я світло вмикати не буду, бо лінька йти його вмикати, хочеться відразу так зняти. Так, капусти, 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 800 грамів ось такі. Звичайно, як завжди, я наприкінці відео скажу, скільки по чеку я за все оце заплатила. Морква. Морква, морква, морква. Морква, ой, це австралійська, чи Нова Зеландія. Ну, тут непонятно, тут наче Нова Зеландія і Австралія. От, ну, звідкись прибула, це не доместикова морква, ось така, кіло 200, кіло 200. Так, далі оце такі трошечки помаранчики з Тайваню. Ну, щось на кшталт мандаринчиків, але там було написано як помаранчик. О, 4 штучки тайванських мандаринчиків, 590 грамів на долар, якраз воно витягло. Далі сирочок у нас іде. Сирочок Колбі Джек. Джек чисто ось такий, бачите. І цей вон Монтерей. Да, Монтерей Джек, маленькі шматочки ось такі взяла. От. Сир то, знаєте, молочка то зло, як то кажуть. Особливо зараз молочки, молочки немає. Хлібчика 290 грамів, ну, трошки більше за 2 долари. Ось отак виглядає цей хлібчик. Хлібчик фокачча. Да, ну це йде без оливків, тут 95 грамів, такий маленький. Бачите, мені подобається те, що тут іде не суцільний пластик, а що вони в папір запаковують хлібчик. Тому що, ви знаєте, в пластик це... Він же все одно виділяє оце все нехороші речовини. Так, а далі переходимо до іншого шоперу.
Інший шопер. Йогуртик нульовий. Ось такий. Це у нас іде якийсь соус заправка, але це я не собі купляла, це колежанки віддати, треба передати. Далі йде м'ясо, м'ясо для писиць моїх. Як завжди, я купляю відділку там, де продається без гормонів і без антибіотиків. Там відразу позначка йде, і такі розкладочки, їх завжди трошечки менше. Ну, їх не трошки, їх завжди менше, і там не так багато, насправді, в тому куточку м'ясо і продається, тому що воно трохи дорожче виходить, і люди зазвичай купляють те, що дешевше. Я м'ясо не вживаю, нагадую, і купляю це виключно для моїх маленьких діточок, для песиць, тому що якщо купляти курку, чи свиню, чи оцей ламб, чи біф, який стандартно зрощений, да, у них буде алергія. Воно мені треба, ото їх бідненьких туди-сюди возити. Все так виглядає. Тобто тут вже без шкури воно, без кісток. Це оброблено вже порізане куряче філе і от на такі стейки порізане м'ясо. І ще один шопер. Такий чорненький мій, я ж кажу, безрозмірний шопер. Тут у нас іде рибка червона. Рибка червона 200 грамів, виходить. Теж вона вже, бачите, тут додана соус васабі, соус соєвий і васабі відразу. От. Вже теж порціонно порізана, що дуже зручно. А далі тофу, куди без тофу. Особливо для людей, які не вживають тофу. І взагалі тофу дуже корисний для жінок, особливо коли вже вік 45+, та після 40 теж добре буде. Тому що тофу це що? Це наш естроген, дівчата. Отак от. А коли у нас з віком естрогену стає менше, то не є good. Фініки. Фініки 600 грамів. Oriental фініки. Восточні фініки. Dried халаві. Халаві? Ну, якісь там dried халаві. 600 грамів. Це краще, мої хороші, це краще за всі цукерки світу, чесно. Краще, ніж ті, знаєте, не пойми, що то продають, краще ото взяти ці сухофрукти, якщо є змога, ще краще то робити самим. І курага. Курага у нас ось таке. Бачите? А тут, виходить, скільки грамів тієї кураги? Де тут опознавательні знаки?
Хер його знає, де вони ті опознавали. А, 250 грамів, фініків 600 грамів і кураги 250 грамів. Молоко, куди без молока. Це Almond Breeze, не солодке, не солодкий получається. І в 100 грамах на такого звичайного простого молока з almond, як його? З мигдалю, не солодкого, не солодкого, тут виходить на 100 грамів, на 100 мл 25 калорій. А якщо ми беремо літр, тут виходить 130 калорій, ну, так написано, мої хороші, виходить на таку бадью. Ну, не знаю, що воно так написано, якщо порахувати. Да? Має бути 250, не 130, а 250 має бути, якщо чесно. Якщо літр, да, і тут в 100 мл 25 калорій, то має бути 20, ну, там щось таке. Щось таке десь знов наїбали. Ну, ладно, чи може саме, як то кажуть, об'їбалася. Отакі у нас були покупочки. Зараз мені б ще знайти того чека, куди я його примондюрила. А, зараз знайду чека. І оце все, мої хороші, мої солоденькі булочки і пончики. Зараз порахую і точно вам скажу, скільки за це все заплатила. Це я їздила, виходить, в це Cash and Carry. Так, мої солоденькі булочки і пончики, за це все получається 75 доларів. Десь так. Нагадую, що я купила на 85 доларів. Рігатоні. Рігатоні. Два шматочки такого сира. Сир у нас піздець дорогий. Ой, капець дорогий сир у нас, не знаю. Ну, він завозний здебільшого. Оливкова олія, це ж не локальні продукти. Та взагалі тут з локального, що тут із локального? Тільки м'ясо виходить. А капусти, хлібчик, та хліб теж не дешевий. Хліб такий, хліб сякий. Молоко мигдальне, отой соус, де? Ну, соус віддати треба. От, якщо не забуду. <laughs> А якщо забуду, собі скажу, облишу, скажу, забула тобі купити. Так, 4 оце нульових йогурти, получається. 4 помаранча тайванських, морква, м'ясо таке, м'ясо сяке для малих і все рибка. Отакі у нас покупочки. Мої хороші, дуже дякую, дякую за перегляд. Обов'язково підписуємося, тиснемо вподобайку. А хто просто так ото приходить, не тисне вподобайку і не підписується, Щоб вам, як ото до вас так гроші приходили, як ви мені вподобайки тицяєте. А взагалі всім і кожному за традицією, мої хороші, щоб у нас завжди були гроші на все те, що ми хочемо собі придбати, і щоб ще у нас залишалося багато на добрі корисні справи і на допомогу тим, хто в цьому потребує. Всіх обіймаю, цілую і до зустрічі в наступному відео. Яке це буде відео? Чи просто розпаковка, чи то буде АСМР? Ой, все, до побачення, телебачення. До зустрічі в наступному відео. Хороші, я вас трошечки нає. Я забула про яблука сказати. Яблука в машині забула, в багажнику. І оце тільки зараз повернулася, як ото повернулася, глянула, думаю, що, потім чек передивилася, знаєте, думаю, що то до хіра виходить, чогось не вистачає. Ще зелені яблука. Так, японські яблука, ось отакі, бачите. Вже декілька разів, здається, два рази я їх купляла. Це малі гавкають, у нас зараз на вулиці діти на велосипедах повилазили, гуляються. Сьогодні вихідний день, виходить, свято, ну, типа як Новий рік. От, все, яблуки показала, все. Тепер точно до побачення телебачення і до зустрічі в наступному відосі. Мої солоденькі булочки і пончики. Всіх цьом, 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 цьом.